Коли ж в Україні з'явиться Ваксігрип, вакцина від грипу, і чи варто вам взагалі її чекати, і зробимо порівняльну характеристику. За інформацією від постачальників, вакцина від грипу Ваксігрип Тетра має з'явитися у жовтні, тобто незабаром. Вакцина GCFlu корейська є вже в наявності. Але чи потрібно вам очікувати чи ні, вибір зробите ви самі, а я лише спробую вам довести деякі факти. І одна і друга вакцина є високоякісною, виготовляється на заводах по GMP стандартах, тільки різні виробники. Захищає від одних і тих самих чотирьох штамів, тобто є актуальна і для країн Європи, і для Азії, тобто для всього світу. На мій погляд, у Ваксігріпа влучніша назва і як маркетингова складова продається краще. На мій погляд, треба робити тою вакциною, яка є перша доступна у вашій країні, тому що уже подекуди серед лікарів-інфекціоністів є інформація, що грип є уже навіть у вересні. GCFlu трошки дешевша вакцина, тому з економічної точки зору, якщо закупляє велика компанія або держава, то вигідніше все-таки GCFlu. В процесі виготовлення і одної вакцини, і другої використовується курячий ембріон. І можуть бути залишки овальбуміну, оцього білка курячого яйця. Але цього овальбуміну так мало, що він практично не має клінічного значення і алергія зустрічається вкрай рідко. І для людей, які справді мають важку підтверджену алергію на овальбумін, потрібно обрати інші вакцини. Я в наступному відео запишу, які саме. Але для абсолютної більшості людей ця вакцина підходить. Звісно, ви робите в умовах медичного закладу, якщо є підозра на алергію, для того, щоб вам могли медики надати вчасну допомогу. Висновок такий: чим швидше, тим краще. Чим швидше ви отримаєте захист від грипу, тим краще. Вакцинувати варто дітей з 6 місяців, тобто маленьких, найбільш вразливих, вагітних жінок, літніх людей, які мають проблеми з імунітетом, хронічні захворювання і взагалі всіх бажаючих, хто не хоче хворіти на грип. А яку все-таки вакцину від грипу оберете ви і аргументуйте чому? Чи у вас більше, наприклад, там, довіри до європейського виробника? Напишіть, будь ласка, вашу думку, друзі.